Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилку сайту iHerb. Це доволі таке спонтанне замовлення, оскільки мене попросили дещо замовити на цьому сайті. Я не планувала це замовлення, але знову ж таки зробила його. Давайте починати. Ось так тут багато ущільнювача, і ось так виглядає посилка всередині. І, до речі, дуже було для мене величезною такою приємною несподіванкою це те, що це замовлення доїхало до мене за три дні. Тобто це взагалі, ну, супер швидко. Можливо, так склалося просто, я не знаю. Ну, просто це США, Україна, Київ. Три дні. Це, до речі, ще було не кур'єром доставка, а саме я замовила на, ну, сама прийти і забрати в розетці, в магазині, там точка видачі. Тому це для мене було дуже шокуючим і приємним відкриттям. А в принципі, це перший продукт і основний, заради якого я робила це замовлення. Мене дуже попросили замовити цю підтримку простати, оскільки там одній людині трохи погано, і це колись допомагало. Тому замовила і трошки дозамовила інших товарів для того, щоб добити до безкоштовної доставки. І такої швидкої <laughs> доставки до України. Наступний продукт, і це, до речі, вперше я саме беру глюкозамін, хондроїтин, М С М і гіалуронову кислоту саме від California Gold Nutrition. Тут дев'яносто таблеточок. Я щорічно пропиваю такий комплекс для своїх колін. Зараз їх трошки відновлюю, і це я спробую саме ось цього виробника, бо до того я дуже любила, я тут, тут десь ставлю <laughs> посилання на попередній варіант цього М С М, глюкозаміна, хондроїтина, тільки там, по-моєму, без гіалуронової кислоти. Маю надію, що буде підходити мені. Тут дві таблетки необхідно приймати щодня, тобто це, в принципі, на три місяці прийому, ці дві упаковочки. А наступний продукт, це теж від California Gold Nutrition, це магній, хелатний саме варіант, дев'яносто таблеточок, необхідно дві таблеточки приймати, але я, може, подивлюся, ну, буду дві таблеточки. І тут ще трошки кальція є, я так розумію, для того, щоб краще цей магній засвоювався. Буду приймати, оскільки, ну, у нас така, <laughs> ну, ви розумієте ситуацію в країні, стресово це все, особливо вночі, важко заснути, або ти прокидаєшся від цих тривог і так далі. І плюс стоматолог, вона каже, що ти, скоріш за все, затискаєш сильно зуби під час свою щелепу під час сну, і оці магній, можливо, ну, може трошки повпливати на оцю таку нестандартну, можливо, реакцію на стрес, не знаю. Тому не хочеться зчесати свої здорові зуби, тому буду приймати цей магній. І це теж, ну, варіант, все одно я каву п'ю, і е, це так, якби, щоб добити доставку <laughs> до безкоштовної, плюс дуже непогана ціна була, Це уже мелена кава, і вона без кофеїну, тобто decaf варіант, карамель, шоколад, тобто воно не буде з таким прямо запахом цього всього, але дуже казали і рекомендували в відгуках, що дуже приємний оцей от аромаксамит оцієї кави. Тому я маю надію, що вона <laughs> мені сподобається. Тут дуже продумано, що можна ось цією штучкою, ну тут штучка така закрита, щоб аромат не... Хоча я... Щось вона, по-моєму, не помелена. <laughs> А, це провал. Е, да, вона якась... Хоча я вибирала саме мелену. А, це цікаво. Да, написано не помелена. Ох, ну буду шукати тоді десь в Києві, щоб її моло-, помололи мені відразу. А, цікаво. Але я думаю, що вона буде смачна. Буду пробувати і потім обов'язково в порожніх баночках вам розповім про те, чи варто її купувати. Але decaf це, в принципі, і, до речі, тут оцей decaf, він якось зроблений не хімічним варіантом, тобто прибирається кофеїн, а якось там більш лояльно для навколишнього середовища і для, ну, подальшого пиття цієї безкофеїнової кави. Тому о, буде цікаво спробувати, але поки буде челендж, як його <laughs> перетворити з немеленої в мелену, але я думаю, що це вирішу. <laughs> В принципі, це все замовлення, воно таке було швидке і по доставці, і по прийняттю рішення, що необхідно замовити, бо дуже його просили замовити за рахунок ось цього засобу. Тому цікаво, чи ви щось з цього пробували, і я не знаю, чого я замовила саме не мелену, а таку. Ну, нічого, буває таке. Чекаю на ваші відгуки, можливо, коментарі під цим відео. І дякую, що мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!